Всім привіт. Від'їжджав там по справам заварити кронштейна, по своїм там справам. Думаю, подивлюсь, чи мої орлята працюють. Зараз наскільки там? Друга година, зараз, мабуть, приїду, скажуть, ми обідаємо, обідаємо. Зараз глянемо, що вони там ті орли роблять. Чи роблять, чи шаряться, хто їх знає. Ну-ка, ну-ка. Так, що у нас тут робиться? Так, одного бачу. Один щось крутить, а другий, напевно, десь щось шариться. Ні, глянь, сука, теж робить. Офігеть. 2 часа дня хлопці без обіду працюють, як має бути. О, бля. Добрий день, хлопці. Що ви там?
Дай роботу якусь.
Дай роботу якусь. Ну, вже підібрав. Тут що там? Вже всі колодки поміняв?
Да.
На цю сторону теж?
Да.
Що ти мене намахуєш, блін? А то що лежить?
Та вже на сусідньому автопарку колодки поміняв.
На сусідньому автопарку. І так, тут у нас просто сьогодні зранку розбирали. Тут кронштейна варимо на цю машинку. Це що у нас? Це у нас з Астри. Ні, да, з Астри. О, бля. Красота. Ще розбираємо цього впускного колектора. І гір. Більш-менш, але треба все чистити, мити. Тут ми по векторі ми вже турбінку зняли і віддали. Вона вже без турбіни. Чекаємо запчастинку сюди і запчастинку туди. Та машинка дороблюється, а та що робить. Так що так от. Працюємо без обідів.